В одному великому місті мешкали семеро козлят. Мама коза пішла по справах і наказала.
Дітки, нікого не впускайте, особливо вовка. Злодюга може зателефонувати.
Козлята вдома. Один у телефоні тік-ток гортає, другий у ві ар-шоломі грає, третій танцює під трендовий трек. Раптом дзвінок у відеочат.
Відкривайте, це кур'єр, доставка піци.
Козлята хором.
Фото піци покажи.
Вовк в паніці гуглить фото піци. Знову дзвінок.
Це ваш дідусь прийшов із цукерками.
А селфі з бабусею?
Вовк сердито бурчить.
Ну вас, технопросунуті, я вже втомився.
Раптом з'являється мама коза з поліцією.
Ага, вовче, попався. Камери спостереження все записали.
Безпека в інтернеті понад усе.